В цьому відео я хочу показати вам свої макіяжі губ, мої ліп-комбо. Я зібрала цілих десять комбінацій, які я використовую, наношу на свої губи останнім часом. Хочу поділитися цими комбінаціями з вами. Можливо, вам це буде як ідея для макіяжу, можливо, ви так зможете знайти для себе нові продукти, або просто позаліпати на те, як я фарбую губи, почему нет. Моїм вустам сьогодні треба буде потерпіти, тому що, знаєте, десять ліп-комбо – це нелегко. Тому я вас заздалегідь прошу підписатися на канал та поставити мені лайк. А ми з вами починаємо.
Я сподіваюся, ви заварили собі чайчик і вже готові дивитися на ліп-комбо, які я зібрала. Обов'язково додивіться до кінця, там будуть найулюбленіші мої комбінації на сьогоднішній день. Отже, перше комбо, яке я вам покажу, це Lipss та Dior. Ця комбінація створилася через те, що у цих продуктів є певний match по відтінкам, а ще через текстури. Помада Dior доволі таки сухенька, і хоча я обожнюю її такий коричневий теплий колір, її важко носити самостійно без додаткового зволоження, хоча можна. А цей блиск від Lipss був у мене на рекламі. Одразу зазначу на всякий случай, що в цьому відео на рекламу я нічого не брала. Я вирішила сьогодні придумувати назви своїм ліп-комбо. Це ліп-комбо я б назвала кавова церемонія. Буває ж чайна церемонія, чому не може бути кавовою? Тому що блиск тут пахне солодкою кавою. І, до речі, після того, як я стираю помади, звісно, мені треба трошки затонувати губи, і сьогодні мені в цьому буде допомагати пудра від Lumene. Я її використовую зараз як тональну основу на кожен день. Переходимо до другого ліп-комбо. Якщо чесно, я його використовую тільки для зйомок. І в оригіналі я для нього використовувала саме помаду Catrice і олівець від Kylie. Але є з цим олівцем, звісно, певні проблемки, він, він у мене засох. Але ось декілька альтернатив цьому олівцю, які я підібрала. Не дивлячись на те, що олівець ліг доволі таки плямисто, помада нам тут все врятує. Це нереально помада від Catrice. Взагалі не розумію, чому про них так мало говорять. Вони такі кремові, приємні. Я взагалі дуже люблю цю лінійку. Як бачите, я прям розтушовую помаду прихлопуючими рухами, змішуючи її з олівцем. І ось такий ефект омбре в нас виходить. Це комбо я б назвала молочний шоколад. Да, я голодна. І там у мене теж настав час для перекусу. До речі, напишіть в коментарях, яка у вас улюблена піца. У мене останнім часом це Маргарита. Ех, ви готові до цієї розмови. Відео про вампірський макіяж ніколи не вийде. Але від, з, фу, блін, з цього відео, коротше, у мене було ось це ліп-комбо, яке я вам сьогодні покажу, принаймні щось. Я замовляла цей набір з Америки, це Colourpop, в них дуже класна якість, і насправді я ношу це ліп-комбо дуже рідко, типу раз на пару місяців. Тут гелевий темно-коричнево-бордовий олівець, я ним заповню всі губи, бо він дуже м'якенький, і я б носила його самостійно, але, чесно кажучи, він доволі таки плямистий. От тут можете бачити, скільки плям він після себе залишає.
Нерівномірно губи виглядають, тому нам зверху треба нанести ще цю помаду. Саме її ось цей яскравий червоний дає такий ефект, як кривавих зацілованих губ.
Губ.
Можливо, це зараз не в тренді, але мені подобається, якою блідою я виглядаю з цим ліп-комбо, ну прям вампірес. Назву це комбо поцілунок вампіра. І, до речі, воно доволі таки стійке. Четверте комбо трошки менше драматичне. Ці продукти в мене також були на рекламі. Це олівець та блиск від Maybelline. Я б сказала, що це більш повсякденний варіант червоних губ.
Я
Взагалі не зовсім типові кольори для мене, але мені сподобалося перед літом, знаєте, такий ягідний був настрій, тому ношу його доволі таки часто насправді. Цей олівець дуже м'якенький, гарно розташовується, а про блиски я взагалі мовчу, це моя любов, я дуже люблю цю лінійку від Maybelline. У мене це комбо асоціюється от з цим емодзі, тому назву його гавайська квітка.
У
Воно мені прям квітку нагадує. Отже, наше перше складне комбо аж з трьох продуктів.
По-перше,
Перший мій улюблений олівець какао від Sayeah. Його вже залишився прям огризочок, я його наношу по контуру губ і трошки дозаповнюю. А далі в нас помада від Mac. Боже, як я її шукала ще з часів Америки, коли з'їздила і побачила там на тестері. Боже, яка вона класна. Це вообще слов не додать, не взять, люблю, не можу.
Це
Комбо я роблю переважно на тусовки, і мені іноді хочеться додати якихось блискіток. Цей блиск від Sheglam воняє клеєм, але гарний собака, не дать не взять.
назву
Назву це комбо «Ніч в Майамі». Не знаю чому просто. Ну що, п'ять комбо позаду, п'ять попереду. І нагадую, що це будуть саме мої найулюбленіші комбінації. Ой, це ніжняче ліп-комбо я носила переважно навесні, що воно мені нагадує якесь цвітіння сакури.
тому
Маємо поєднання мого улюбленого нюдового олівця і рідкої помади від Vera Beauty. Вона така рідка, як водичка.
що
Давно мені її присилали на тест, і от тільки зараз вона мені зайшла. Назву це ліп-комбо «Вишневі дерева». І так воно теж стійке. Обережно, найгарячіше комбо. Останній раз, коли я була в Сефорі, я знайшла для себе ідеальний червоний. Він знайшовся в косметиці Ріани, Fenty Beauty. Ця рідка помада ідеальна по всім параметрам. По-перше, через колір, по-друге, через те, який фініш вона після себе залишає, такий оксамитово-вельветовий.
Ну,
Назвемо це ліп-комбо червоний оксамит, я вже з ним отримала купу компліментів. У, моє найчастіше комбо зараз, яке я ношу майже кожен день. Mac Pupa Rhode. Починаю я з того, що наношу мініатюрку помади від Mac, яка вже не така й мініатюрка. Дивіться, скільки продукту в неї поклали.
на
Наношу її тонким шаром, як базу, вона матова і лягає дуже тоненько, мені подобається цей колір. На фотосесії в Італії мене нафарбували цим олівцем, і я не могла його собі не купити.
на з
Знаю, що багато хто ганяється за цими олівцями від Pupa, особливо в нуль нуль четвертому відтінку.
Ко.
Розумію, розумію, вони класні. Тут ще є ось такий спонжик для розтушовки, але, чесно кажучи, мені він не дуже зручний. Знову ж зверху блиск, на цей раз від Rhode.
А
Відтінок Тост мені подобається зараз найбільше, в нього такий коричневатий відтінок. Якщо ви не бачили мої огляди на інші блиски, то у мене є відео на каналі. Не знаю чому, але хочеться назвати це комбо «Смажена курочка».
Я не знаю, я все ще голодна, походу.
Переходимо до дев'ятого комбо. Це комбо, яке постійно лежить у мене в сумочці.
Воно насправді дуже просте. Для початку я наношу тінт від N Y X. Я їх рекламувала, вони дійсно дуже круті, зволожуючі та стійкі. Їх можна залишити так, от просто красиво, блискуче на губах, а можна стерти. Я чекаю десь три хвилинки, перш ніж їх стерти, щоб вони залишили тінт. І да, мене щось тут обурило, що у мене позаду стоїть різдвяне дерево досі. А ще ви мені пишете, що іноді ставите мене на фон, поки фарбуєтеся. У мене теж є ютубери, яких я ставлю на фон, поки фарбуюся. Коли я зняла тінт для губ, після нього залишився такий легкий рожевий відтінок, який буде триматися впродовж дня. А зверху я наношу свою знахідку, це блиск від Instytutum, в ньому прекрасно все, від кольору до текстури. Майте на увазі, в нього є охолоджуючий ефект, але мені таке влітку подобається. Ніяк не можу придумати назву цьому комбо, напишіть в коментарях. Коли я знімала останнє комбо, у мене заглючила трошки камера, тому без вступу. Цей варіант найстійкіший. Я стійкішого тінту, ніж від Glambee, не бачила взагалі. Він просто в'їдається в шкіру на буквально пару днів. Тому підтушовую його виключно пензликом, щоб на пальцях не залишилося. А зверху блиск від Lipss. Це вишневий їх блиск, просто в колаборації з Cher, тому таке пакування. Не знаю, мені здається, з такими губками я просто ягідна цукерочка.
Е, Аманда, тихо, вона тут зі мною весь цей час розмовляла, дівчинка, яку я дивлюсь на ютубі. Я сподіваюся, вам було цікаво, я сподіваюся, щось ви для себе знайшли, якісь ліп-комбо вам сподобалися. Мені дуже сподобалося знімати це відео, тому що я змогла намазюкатися всім, що я люблю. Я дуже люблю робити різні макіяжі губ, я люблю намазюкувати на себе все. Напишіть, яке ліп-комбо сподобалося вам найбільше. Сподіваюся, ви в безпеці і побачимося зовсім скоро. Па-па!